Вітаю всіх українців та друзів України. Вся Харківщина уходить на затяжну комендантську годину з дев'ятнадцятої нуль нуль двадцять третього серпня до сьомої нуль нуль двадцять п'ятого серпня. Та й взагалі, від початку цього тижня комендантська година триватиме там з сьомої вечора до сьомої ранку. Натомість тривалість забороненої години на Миколаївщині лишається без змін. Довгою робити намірів не мають, але пропонують працювати дистанційно та не збиратися великими колективами.
Город закрывать мы не будем на двадцать третье — двадцать четвёртое число. Прошу всех максимально аккуратно относиться к этой ситуации, потому что русские оккупанты угрожают тем, что будут обстреливать пункты принятия решений и тому подобное. Также готовлю распоряжение о том, что рекомендуем всем дистанционно работать в эти дни, но при этом город не закрываем, просто прошу, не, мы не проводим никаких мероприятий, где массовое будет скопление людей. Прошу от себя не собираться в, в большие коллективы, используйте это время для отдыха с умом.
Про можливість посилення ракетних та інших атак протягом цього тижня, коли Україна відмічає чергову річницю своєї незалежності, говорять багато аналітиків та експертів, та навіть сам президент України.
Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратись зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстоке. Такий у нас ворог.
Працівникам урядового кварталу у Києві рекомендовано цього тижня працювати дистанційно. Закликаємо всіх українців виявляти обережність та не нехтувати сигналами повітряної тривоги цього тижня. І не лише цього тижня. Військові експерти говорять про настання у російсько-українській війні певного хиткого паритету. Це коли Росія вже не може вести масштабний наступ, а Україна ще не може робити того ж самого – вести масштабний наступ.
Як, в принципі, ви оцінюєте ось те, як розвиваються воєнні дії? Можна говорити про патову ситуацію, як про це говорить багато хто з західних експертів?
Ну, поки так саме. Тобто, скажімо так, Росія вже не може наступати в оперативних масштабах, скажімо так, хоча на тактичні дії активного наступального характеру вона цілком ще здатна, і вона це демонструє, принаймні протягом останніх трьох-чотирьох днів. Ось, а Україна ще не може на такому рівні наступати, бо корінним, скажімо так, чином переломити ситуацію. Тобто так, Ну, це, скажімо так, з формальної точки зору на даний момент відповідає дійсності. Тобто це пат, пат, тобто обидві сторони не можуть перейти до активних дій, які б сприяли досягненню той чи іншою стороною цілей в цій війні.
В той же час Росія не полишає намагання атакувати в різних районах, про що свідчить активізація її дій на Миколаївському напряму. Куди схиляться терези, залежить від того, як буде постачатися західна зброя до Зе Се У, чи як швидко Росія зможе відновити свої ресурси. Бо обидві сторони не змінили своїх стратегічних планів.
Ukraine, uh, encourage Ukraine to uh, make some sort of uh, compromise or to at least get a temporary halt uh, to the war.
Мені здається, що Путін дуже хотів би заморозити конфлікт, відновити сили, а тоді зі свіжими силами знову відновити досягнення своїх стратегічних цілей в Україні. А вони загалом не змінилися.
Uh, my feeling is absolutely that Mister Putin wants a kind of frozen conflict with uh, his forces holding large parts of Ukraine, and then when the moment is right, he will
Він усе ще прагне завоювати більшість України завдяки українському опору і західній підтримці. Росія лише переглянула часові рамки для досягнення своїх цілей. Тому росіяни зараз надіються на одне, що потік західної допомоги для України виснажиться.
wider strategic goals. I don't think Russia's broader strategic goals towards Ukraine have fundamentally changed.
Кран буде підкручений, і потік перетвориться на тонку цівочку.
В той же час не можна не помітити, що українські удари по кримським військовим базам змінили картину війни. Відтепер Крим не є таким же безпечним місцем для росіян. Вони масово тікають з Криму, наглядним чином демонструючи своє ставлення до обіцяного російськими можновладцями судного дня для тих, хто наважиться атакувати Крим. Українці та друзі України, якщо ви мене бачите і чуєте, ви живі. Залишайтеся і надалі такими. За цим кланяюся. Побачимось!